На Сумщині вночі та зранку росіяни здійснили чотири обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано шість вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська та Великописарівська громади. По Краснопільській громаді ворог тричі бив з артилерії та здійснив пуски кабів. По Великописарівській громаді теж зафіксували пуск керованої авіабомби. Вночі в небі над Сумщиною були й ворожі шахеди. Тамтешні зенітники знищили сім дронів такого типу. У Полтаві рятувальники ліквідували наслідки вечірньої ворожої атаки. Увечері тридцять першого жовтня у Полтаві внаслідок падіння уламків російських безпілотників сталися пожежі та руйнування у приватних житлових будинках та господарчих спорудах. Надзвичайники врятували двох постраждалих мешканців. Пожежу ліквідували. Загалом вогнеборці залучили понад півсотні працівників і чотирнадцять одиниць техніки. На Луганщині ворог атакував у напрямку Греківки та у Серебрянському лісі. По українських укріпленнях в лісі намагався поцілити некерованими авіаційними ракетами. Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти і територію навколо них. У районі Макіївки та Балки Журавки вони застосували ствольну артилерію. Також спрямували туди двадцять безпілотників, п'ятнадцять із яких по Макіївці. А от про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Луганщини слухаємо далі від очільника обласної військової адміністрації.
У Сіверськодонецьку загарбники глушать сигнал мобільного зв'язку навіть у віддалених місцях, якими місцеві жителі користувалися в екстрених випадках. Це, зокрема, дахи окремих багатоповерхівок. Не допомагають масово встановлені підсилювачі на продажі і підключенні яких раніше заробили місцеві підприємці. Скористатися смартфоном за його прямим призначенням у межах міста можуть лише представники окупаційної адміністрації і наближені до них особи.
За словами Артема Лисогора, із січня дві тисячі двадцять шостого року потрапити на прийом до лікаря жителям так званої ел ен ер стане ще складніше. Наразі у багатьох містах і селах отримати медичні послуги майже неможливо через перепрофілювання закладів у військові шпиталі. Багатьом доводиться записуватися на прийом до спеціаліста у сусідньому місті або районі. Цих труднощів виявилося замало, тож трохи більше ніж за рік у медичній допомозі відмовлятимуть за відсутності не лише паспорту Російської Федерації, а й полісу страхування, який необхідно оформляти окремо. Незастрахована особа, розповідає Артем Лисогор, зможе претендувати лише на екстрену медичну допомогу. Ну а далі говоримо з вами про тимчасово окуповані території Донецької області. Туди росіяни звозять дешеву робочу силу, зокрема з Білорусі. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Так, до Маріуполя прибули будівельники з цієї дружньої до Росії країни. У розмові з місцевими вони розповідають, що їх звозять примусово, адже погрожують в іншому випадку звільнити і закрити двері до всіх будівельних компаній в країні.
Звичайно, що їх завезення на тимчасово окуповані території відбуваються з відома білоруського фейкового уряду. Таким чином, маємо ще один випадок торгівлі своїми людьми у виконанні божевільного диктатора. Торгують своїм населенням, будівельників завозять змінами на три місяці.
Я ж нагадаю, на проспекті Металургів, що у центрі Маріуполя, людям замість квартир, яких уже побудували, так званий Ленінградський квартал, не дали нічого замість втрачених помешкань. Натомість в іпотечні мурашники вже заїхали мешканці Санкт-Петербургу і з січня двадцять п'ятого року скасують усі компенсаційні програми. Я нагадаю, що окупанти знесли двадцять один будинок у Маріуполі, на їхньому місці будують іпотечне житло, однак для росіян, а жителів залишили на вулиці. Тож вони вийшли на протести, які навряд чи освітить російська пропаганда. Схожі акції набувають уже масового характеру. Маріупольці записують відео, аби хоч якось показати цинічне відношення окупантів до містян. За період окупації загарбники вже демонтували понад чотириста шістдесят будинків. Замість цього вони зводять іпотечне житло, яке планується продавати росіянам, адже місцеві жителі просто не здатні заплатити такі кошти. При цьому загарбники змінюють юридичні адреси знесених будинків. У результаті люди залишаються на вулиці, тож їм нічого не залишається, окрім мітингів. На Харківщині ситуація залишається важкою. Пізно ввечері один із кабів влучив у Дергачах. За попередніми даними виникла пожежа. Профільні служби вночі виїхали на огляд. У Дергачах є влучання керованої авіабомби у цивільне підприємство. Троє людей отримали гострі реакції на стрес. Медики обласного центру екстренки надали допомогу на місці. Ще одне влучання каба зафіксували на околицях Харкова. Там попередньо без постраждалих. Я ж нагадаю, у середу ввечері тридцятого жовтня російські окупанти завдали удару по багатоповерхівці у Харкові керованою авіаційною бомбою. Загинуло троє людей, серед яких двоє дітей, поранених тридцять шість. Частина міста після ударів на певний час також опинилася без світла. Напередодні протягом дня ворог бив по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині, застосовував артилерію і дрони «Камікадзе», дісталося Нікополю та Мирівській громаді. Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка, вона отримала осколкове поранення грудної клітини. Госпіталізовано у стані середньої тяжкості, кажуть в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені також інфраструктура, адміністративна і дві інші будівлі, які не експлуатувалися, а ще приватний будинок. Зачепило лінію електропередач, однак вночі в регіоні без ворожих ударів. Упродовж доби окупанти завдали двісті вісімдесят сім ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Загарбники запустили півтори сотні безпілотників різної модифікації, здійснили три обстріли з реактивних систем залпового вогню і сто двадцять три артилерійські обстріли. Надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
На Херсонщині тим часом російські військові поцілили по території освітнього закладу. У житлових кварталах населених пунктів області пошкодили одинадцять приватних будинків. Через російську агресію одна людина загинула, ще тринадцятеро дістали поранення. А на Одещині тим часом під ворожим ударом опинилась пожежна частина. Двоє рятувальників, які слідували в укриття під час повітряної тривоги, отримали поранення. Наразі вони в лікарні, з ними працюють медики. Пошкоджень зазнали пожежні автівки та пожежна частина.